Так, люди добрі. На масив заїхав. Дивлюся, і тут сніжочок пролітає. Така ситуація. Зима приходить. А у вас як справи? Чим займаєтесь? Яка погода? <laughs> У нас, як бачите, да? Трохи побіліло. Багато людей в парку гуляє, ходять. Люди питаються щось ліпити, малі діти. В них навіть щось виходить, тому що я бачив, у дворах там ліпили трішки. От така погодка, от така погодка. Новостей не знаю, не в курсі, не дивився. <laughs> Ми просто віддихали від цього всього. Тим більше новості, ребята, ну а що з тих новостей? Все одно їх треба умножати на 2. Чи ділити на 2, не знаю. Там правди як такової дуже мало. Ніхто вам нічого не розкаже, що відбувається і які у них плани. У них і у нас, верніше. <laughs> Тому, о, бачите, люди у парку ходять, гуляють. Ну, це нормально. І такий пролітає сніжочок. Якщо видно, то це чудово. То це чудово. Світла немає, оце одне можу сказати. Тому що в магазині розплачувався я. Ну, іменно ось на масиві. За налічку. Якщо нема налічки, то собаці друг, якби ви можете остатися голодними. Така ситуація. Тут світла немає, працюють генератори. Також на тій стороні. Але на тій стороні я бачу, що Варус запрацював. Даже тоді, коли немає світла. З чим це зв'язано? Мені кажеться, установили там генератор. Ну що ж, я поздравляю їх уже на восьмому місяці війни. Вони соизволили установити в місті Дніпро генератор в АТБ.
Люди добрі, ви знаєте, що я узнав? Оказується, тут ще цивілізація в городі у нас є, я вам скажу. Оце, що ми тут, що я оце думав, ага, виключили світло, просів інтернет, там немає зв'язку, ну, слабенький, да, там, ну, все рівно інтернет в городі є, хоч якийсь. І позвонити ще якось можна. О, продовжимо. Зараз продовжимо. Дивіться, ось стоять у стойлі. А знаєте чого? Немає світла. Всі-всі-всі сюди з'їхалися і поставали. Значить, у селі яка ситуація? Ну, за городом вообще. Тут, виходить, видно, якщо наш масив вирубили від світла, да? Ну, може, якісь достають другі вишки, може, вони далі, ті, що ще. Ну, тут багато ліній, де тут світла нема у нас, а далі є світло, да? Ну, десь в другому, через вуличку може бути світло, і там може бути вишка, і, соответственно, вас достає. Ви можете подзвонити і в інтернет якось щось відкрити, не спіша. Що діється в селі? Не знаю, мать в районі там таке. Ну, коротше, за городом. Я від'їхав на 65 кілометрів, на 70. Виключили світло. Нема нічого, ні інтернету, ні зв'язі. <laughs> Я вам серйозно, це. Я точно що себе ощутив в первобитному віці. Думаю, блін. А я матюкався, що так в Дніпрі, що такий плохий, ну, як відносяться, да, наші провайдери і так далі до нас. Ребята, то все фігня. В селі насрать. Виключили світло, все, був те інтернет, хоч там в тебе й золота карта якась, щоб позвонити. Неважно, яка в тебе буде провайдер. У вас не буде нічого, ви собаці друг, які, ну, вообще, ну, без цивілізації, без нічого. Все, ви даже якщо купите якийсь, ну, для цього інтернету, запитаєте свій, допустимо, цей роутер, оце все діло, до лампочки там немає інтернету. Люди добрі, там просто жах. І оце коли там немає, допустим, 4 часа світла, всі сидять і просто ждуть, коли його включать. Кроме цього, включають світло. Я учора такий заходжу, інтернету нема. Кажу: "Підождіть, а що таке? Світ же ж появився, в чому проблема?" "А, підожди півчаса, поки підзарядяться у них акумулятори. Вони ж нагрузку на себе зараз беруть. Потім вони почнуть видавати, щоб заработала вишка, і тим самим зараз буде інтернет". Ну, ми вже замітили, півчаса треба ж підождати. <laughs> Представляєте, з тими тарифами, що вони зараз установили, за цим усім на світі. Жулька, де ти?
Немає. З цими тарифами, з усім. І вони отаке там, боже, я не знаю. Коротше, люди добрі, в нас у Дніпрі. Получається, тут ще цивілізація якась. Це просто, ну, я вам серйозно. Ой, Джуля. Морда, ти де? Я тебя найду сейчас. Воно розтає, бачите вже. Сліди ведуть. Не видать, нету. А де ж ти? Гуляє собака. <laughs> В общем, така у нас погода. Трошки у нас, як бачите, побілел чуть-чуть. <laughs> Потім розтане, буде грязь, ну, в общем, як обично. Так, ну що. Всім на связи, всім пока. З вас коментарі, лайки. Ась ти де, шкура, не пригать, не пригать, блін, не пригать, фу. Я бачу, що ти рада, бачу. <laughs> Шарися десь непонятно де, да? Морда. Коротше, всі живі, здорові, всі на місці. Жулька тут, все хорошо. <laughs> Всім на связі, всім пока. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпра. І на зв'язку, як обично. І підписуємося, підписуємося, хто відписав. Блін, хто відписався, їм не треба, хто не підписаний. Обов'язково продивились, лайк поставили, <laughs> написали коментарі і підписались. Підтримуйте. Всім пока.